У січні 1933 року Адольфа Гітлера призначили головою коаліційного уряду. Але повністю захопити всю владу в Німеччині йому заважали комуністи, які становили шосту частину парламенту. Тоді нацисти організували таємний підпал будівлі Рейхстагу, а потім звинуватили у теракті комуністів, які ніби готували путч. Згодом вони запровадили в країні жорстку диктатуру, закрили неугодні ЗМІ і відправили до концтаборів тисячі незгодних. Схема захоплення влади була жорсткою та цинічною, але водночас простою та дієвою. І вже наприкінці століття нею скористалися російські спецслужби.
У серпні 99-го року маловідомого очільника ФСБ Володимира Путіна призначили прем'єр-міністром Росії.
Я вважаю, що це на користь.
А вже за кілька тижнів у Буйнакську, Москві та Волгодонську сталася серія вибухів житлових будинків. У кривавих терактах, від яких загинуло понад 300 росіян, влада звинуватила чеченських терористів. От тільки в фотороботі одного з підозрюваних інтернет-користувачі впізнали полковника російського ГРУ Ігоря Гіркіна.
Підриви тих будинків – це була провокація Федеральної служби безпеки Російської Федерації, мета якої полягала у підвищенні авторитету Володимира Путіна, щоб просто підняти рейтинг, показати, як він виловлює на Кавказі злочинців, мочить їх у сортирі.
Ми будемо переслідувати терористів скрізь. В аеропорту, в аеропорту. Ви вже вибачте мені, в туалеті спіймаємо і в сортирі їх замочимо насамкінець. Питання закрите остаточно.
Організовані спецслужбами теракти дозволили згорнути права і свободи громадян, встановити поліцейський режим і згуртувати суспільство навколо силовиків. Путін починає позиціонуватися як сильна рука, без якої Росія розвалиться, а його подальші кроки у внутрішній та зовнішній політиці повторять еволюцію нацистського режиму.
Зараз виник дуже такий потужний термін, який називається рашизм. Є якась там еліта. І ця еліта починає пригнічувати, по-перше, всі етноси, які знаходяться на території Російської Федерації, і ставлять питання, що навколишній світ – це світ росіян.
Адольф Гітлер згуртував німецький народ навколо ідеї реваншу за поразку в Першій світовій. Фюрер був одержимий ідеєю відродження Великої Німеччини. Путін, немов мавпуючи гітлерівську ідеологію, гуртує росіян навколо ідеї відродити Радянський Союз.
Розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою століття. Для російського народу він став справжньою драмою.
Росії вдалося створити образ зовнішнього ворога, це НАТО і Захід, капіталістичні країни, які начебто прагнуть знищення Росії як держави. Друге – це ті нейтральні країни, які начебто піддалися тиску країн Заходу і зрадили Росію. І третій аспект – це, власне, сама Україна, через яку нібито НАТО намагалося завдати перший удар по Російській Федерації.
Нацистська пропаганда з легкістю переконала німців, нібито вони нащадки міфічної раси арійців і мають панувати над рештою народів. Просуванням цієї ідеї займалась псевдонаукова організація Аненербе. Її учасники підпорядковувались безпосередньо керівнику СС Генріху Гіммлеру, сподвижнику Гітлера та головному окультисту Третього рейху.
Ідея арійської раси, вона полягала у тому, що переважно в німецькому, ну може трішки шведському, навіть українському суспільстві є представники арійців у тієї самої давньої прадавньої раси, яка створила всю цивілізацію світу. У них перша група крові, у них блакитні очі. Ми розуміємо, що це маніпулятивні технології.
Путінським аналогом нацистської арійської раси стала ідея «русского мира» – неоімперська геополітична доктрина, яка обґрунтовує загарбницьку політику Кремля.
Це концепція наступу культурного, ідеологічного. Там, де є російська мова, там панує руський мір, тобто російська влада і російські впливи. Там, де є хоч один росіянин, там може бути російський чобіт російського солдата.
Це експансіонізм організованої кримінальної групи, яка сповідує ненависническу ідеологію до того, хто не входить в ядро цього організованого злочинного угруповання. Оце і буде визначення правильне, що таке «русский мир».
Пропаганда переконала росіян в їхній богообраності і в тому, що заради поширення русского міра можна вбити всіх, хто в ньому жити не хоче. Одним із творців цієї божевільної теорії став той, хто мав би проповідувати любов до ближнього – настоятель РПЦ патріарх Кирил.
Основним напрямком пропаганди Гундяєва як керівника Руської православної церкви є запудрення мозгів українським та іншим православним через підтримку агентури в рясах, перевезення грошей для антиукраїнської агітації, а також для фінансування терористичних загонів, збирання розвідувальних даних і передача їх у Москву.
Це духовна скріпа. Це лінія самоідентифікації нашої нації. Це та спільність, зруйнувавши яку ми неодмінно зруйнуємо свою батьківщину.
Доктрина русского міра з усіх сил намагається довести, нібито білоруси, росіяни та українці – один народ. 2010-го Москва замовила одному з харківських науково-дослідних інститутів щедро фінансоване генетичне дослідження. Воно мало підтвердити, що українці та росіяни належать до одного етносу.
На Слобожанщині російські біологи, біохіміки намагалися дослідити ДНК-процеси спорідненості з Росією.
Лише після нападу Росії науковці збагнули. Результати дослідження Москва планувала використати для виправдання майбутньої агресії. Подібну технологію свого часу застосувала нацистська Аненербе. Іноземців, які підпадали під опис міфічних арійців, примусово германізували. Нацисти викрадали дітей по всій Європі і віддавали їх в сім'ї есесівців. Але замовлене Москвою дослідження показало, що ми різні народи.
Відомо, що ці наукові дослідження провалилися, тому що вони не були опубліковані.
Таємні генетичні дослідження Росія замовляла і в Криму. Однак після незаконної анексії півострова окупанти наказали знищити будь-які згадки про провальний експеримент.
Були дослідження вчених з України, які вимушені були переїхати вже на материк, на територію України, коли була окупація Росії, і не було підтверджено фактично, що там також проживали люди з ДНК росіян. Тобто він належить татарам і кипчакам, тобто фактично українцям.
Коли спроби споріднити українців і росіян провалилися, Кремль вирішив піти ва-банк і проголосити себе нащадком Київської Русі. У листопаді 2016-го в Москві урочисто відкрили пам'ятник Володимиру Великому.
Святейшество, событие для Москвы и согласия, и вперед. Новый памятник – дань уважения нашему выдающемуся предку, особо почитаемому святому, государственному деятелю и воину, духовному основателю государства российского.
Новий пам'ятник – данина поваги нашому видатному пращуру, особливо шанованому святому, державному діячу і воїну, духовному засновнику держави російської.
Отак Путін проголосив Володимира засновником Росії. Але великий київський князь та хреститель Русі жив ще за 200 років до появи Москви, коли на її місці ще були непрохідні ліси та болота з жабами. А сама Росія до 18 століття носила назву Московія, доки цар Петро І не перейменував її на Російську імперію, аби розжитися титулом імператора. Щоб привласнити нашу історію, з російських підручників прибрали назву Київська Русь. Тепер пишуть просто Русь. А вивезені з України древні артефакти тепер оголошують російськими.
Ми теж не так давно займалися вивченням однієї рукописної пам'ятки 14 століття. Написана вона в київських землях, ну, Києво-Волинський регіон. Але вона без будь-яких ґрунтовних доказів оголошується новгородською. Так само відбувається з усіма книжками, які оголошуються там новгородськими, я не знаю, московськими, юр'ївськими, ну, тобто чим завгодно, але не київськими.
Та для остаточного викрадення нашої історії Росії потрібен Київ. У перші дні повномасштабного вторгнення загарбники кинули головні сили на українську столицю. Її захоплення мало не лише військове, але й сакральне значення. Ідеологи рашизму мріяли заволодіти древнім центром православ'я – Софією Київською.
В їх уявленні, ну, хто, скажімо так, володіє Софією, а це, по суті, той має ключі від всього православного світу території колишньої Русі України. Софія Київська – це, ну, по факту, це другий храм, збудований на теренах Русі, але перша десятина церква не збереглася, тому Свята Софія в концепції цього руського міра – це, ну, такий своєрідний стрижень, довкола якого все обертається.
Привласнити Софію намагались ще 93-го. Члени тоталітарної секти «Біле братство» захопили головну святиню України і намагалися вчинити там самоспалення. Ті драматичні події ледь не обернулися масовою трагедією. На щастя, правоохоронці тоді встигли запобігти моторошному теракту, а психологам знадобилися роки, аби повернути сотні зомбованих сектантів до нормального життя. Сьогодні безліч фактів вказують на те, що захоплення Софії було спецоперацією Кремля. Адже сектантам допомагали перевдягнені у цивільних російські силовики. Ватажок братства Юрій Кривоногов був співробітником закритого науково-дослідного інституту КДБ. А його спільниця Марина Цвигун, яка видавала себе за реінкарнацію Діви Марії, нині живе у Москві та закликає росіян воювати проти України. Але справжня мета тих подій стала зрозумілою лише тепер.